Українське суспільство потребує сьогодні лідерів нової формації. Компетентна та відповідальна молодь, котра здатна повести за собою громаду, як ніколи затребувана. У цьому переконані педагоги та учні Житомирщини, котрі днями зібралися у 15-му Бердичівському міському ліцеї. Об'єднало їх в одне товариство одне. Вся ця молодь виховує у собі вміння та навички лідерів, а вчителі у такому починанні їх всіляко підтримують. Привітання від міського голови передав учасникам обласної ради старшокласників перший заступник Іван Демусь. На думку посадовця, насправді лідер – це той, хто хоче ним стати. Це людина, в котрій поєднується ерудиція, компетентність, енергія, бажання бути корисним оточуючим та особлива мудрість.
Лідер це той, який ставить дуже високу мету. І якщо це справжній лідер, то, безумовно, ця мета не стосується досягнення тільки якихось особистих там переваг, якихось мати особисті якісь надбання, а справжнього лідера це переживання за оту громаду, в якій він живе, більшу громаду чи меншу громаду. І не завжди розуміють лідера, не завжди розуміють його ідеї, не завжди його, можливо, навіть підтримують. А буває навіть і тоді, коли лідер сам висловив ідею, сам її розвинув, вклав в неї і своєї праці, і тих, хто поряд, і лише згодом ті, хто знаходяться рядом із лідером, лише пізніше можуть зрозуміти, чому було так саме зроблено.
Талановиту молодь, котра відчуває у собі задатки лідера і вміло застосовує їх в учнівському житті, потрібно виявляти та підтримувати. Так вважають бердичівські освітяни. Якщо переконання юнаків та дівчат направлені на щось соціально значуще, якщо вони готові використати свої здібності заради інших, педагог просто зобов'язаний надати цій енергії потрібний вектор.
Уміло організоване учнівське самоврядування відкриває широкі можливості для самореалізації учнів, орієнтує їх на досягнення соціально корисної мети, забезпечує захист прав дітей, відвертає їх увагу від асоціальних форм поведінки, заповнює позанавчальний простір цікавими та змістовними справами. Учнівське самоврядування – це спосіб організації життя колективу. Воно передбачає вміння співпрацювати на засадах рівності, гласності, демократизму, впливає на формування таких моральних якостей, які неможливо прищепити за допомогою інших методів. Учнівське самоврядування є основою набуття сучасними школярами початкових навичок колективної управлінської діяльності, культурою взаємин, засвоєння технологій вироблення і прийняття рішень.
Однією з головних причин зібрання обласної ради старшокласників саме у Бердичеві і саме у 15-му ліцеї стало те, що тут навчається Роза Маркарян, котра вже близько 3 років очолює цей орган.
А ще головує у відомому в місті Євроклубі Бердичі, який багато років успішно працює на базі закладу і входить до 50 кращих євроклубів країни. Тож кому як не Розі ділитися з колегами досвідом набуття лідерських якостей.
Перш за все, для того, щоб стати лідером, потрібно бути впевненим в собі, розуміти те, що ти, коли ведеш за собою людей, ти внесеш певний обов'язок, бути активним, креативним, харизматичним. Це все буде абсолютно допомагати тобі у роботі. І зрозуміло, що потрібно буде співпрацьовувати з іншими учнями з інших шкіл. Ми з ними, з деякими знайомі, з деякими ні. Потрібно знаходити спільну мову. Ми розвиваємо лідерські якості для того, щоб наша держава пізніше розвивалася. Власне, майбутнє держави в наших руках. Зрозуміло, що це є великий плюс не лише як для лідера, а й для людини. В житті це постійно потрібно.
Сьогодні ти чітко живеш за правилами школи, завтра так само житимеш за законами своєї країни. Шкільне життя має протікати у руслі позитиву, а чим кращий ти, тим кращий світ. Всі ці гасла давно взяли на озброєння юні лідери з 12-ї школи. Свого часу ця команда здобула звання переможниці обласного конкурсу на кращу модель учнівського самоврядування, тож гвардійцям є що сказати своїм одноліткам.
Нам максимум це 17 років. Да? Але от, наприклад, і на обласних з'їздів, да, люди, яким по 35, по 40 років і працюють в Міністерстві освіти, вони ставляться до нас як до людей, які з ними працюють вже не один рік. І тому всі рішення, які ми, наприклад, приймаємо разом з ними, це є загальні рішення. Це не так, що, наприклад, вони сказали, а ви тихенько і все. Тобто, якщо нам щось не подобається, ми можемо виражати свою думку, і цим самим ми показуємо, що ми теж не останні люди в країні і щось робимо для цього. Загалом лідерські злети – це допомога всім, хто хоче дізнатися щось нового, показати структуру роботи своєї діяльності в наших школах, у різних районних закладах і допомога вищим чинам нашої країни з їхньою роботою.
Саме на подібних заходах, засіданнях, круглих столах, тренінгах, майстер-класах дорослі й діти об'єднуються, констатують гості з Житомира. Вони спілкуються, діляться своїми доробками, перебирають досвід інших і, зрештою, разом навчаються.
Діти, вони більш справжні, більш відкриті, більш щирі. І всі справи, які починають в себе в школах, в себе в навчальних закладах, вони йдуть в них від душі. І їм хотілося б це побачити в дорослому своєму житті. І нам, ми, дорослі, покликані підтримати їх, і щоб потім, коли вони прийдуть в доросле життя, не розчарувалися. Дорослі фахівці, які є кураторами, які підтримують дітей. Сьогодні вони приїхали, один представник від дорослих, ну, і дитина. Вони намагаються покращити життя взагалі і в школі, і в суспільстві, зокрема. І хотілося, щоб це так і було.